Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогоднішній мій привіт з міста Буенос-Айрес. Це столиця Аргентини. У перекладі з іспанської Буенос-Айрес – це добре повітря, ну або добрий вітер. Так от, яким вітром мене сюди занесло, зараз розкажу. Прилетів я сюди зі Сполучених Штатів, із міста Х'юстон, штат Техас. Політ тривав 9 годин. Кормили на борту, ну, так собі. З голоду не помреш, але й крепко не наїсишся. І ось, пересікши екватор, ми потрапили до південної півкулі, до континенту Південна Америка. Коли наш літак уже заходив на посадку, Буенос-Айрес нас зустрів щільним туманом. Поверхня землі була справді наче полита молоком. Але ось і показалася злітна смуга. І, дякувати Богу, благополучне приземлення. Температура за бортом була плюс 7. Аж не віриться, що 9 годин тому було плюс 43. Аеропорт, у якому я приземлився, носить ім'я міністра Пісторіні. Це один із аеропортів комерційного використання, який обслуговує зону Великого Буенос-Айреса. І знаходиться він у місті Есейза. Відкрито цей аеропорт було у 1946 році. І перший цивільний політ було здійснено до Лондона. Аеропорт міністра Пісторіні є найбільшими міжнародними повітряними воротами Аргентини. Його будівництво було головним проектом п'ятирічного плану під час першого правління президента Хуана Перона. 20 червня 1973 року тут відбулися збройні сутички між лівими та правими пероністами. Тоді загинуло 13 людей та 380 отримали поранення. Пероністи – це прихильники президента Хуана Перона, за каденції якого було й збудовано цей аеропорт. 1 липня 1974 року Хуан Перон помер, а його наступником, згідно Конституції, став віце-президент, за сумісництвом його третя дружина Марія Естела Мартінес де Перон. До речі, вона була першою у світі жінкою-президентом. Ще один дивний факт. У 1987 році у трупа Хуана Перона були вкрадені руки.
Ну, але за Перона достатньо. Давайте повернімося до аеропорту, який при ньому був збудований. Я зараз направляюсь на паспортний контроль. До речі, українцям до Аргентини візи не потрібно. О, і тут реклама Ушуаї. Отож, отримавши печатку у паспорті, я покинув зону контролю та вийшов до зали прибуття, де на мене уже чекав мій давній друг Вітя, з яким ми разом ходили ще до дитячого садка. Свою автівку він залишив на стоянці, куди ми відразу й направились. До речі, три сімки на номері – це не понти і не чванство. Тут такого немає, це випадковість. Вітя приїхав мене зустріти разом зі своєю дружиною Патрісією.
Quiso sacar foto de aeropuerto con... No, no, no hay ningún lugar que dice Buenos Aires. Acá. No. Porque sacamos foto con ese aeropuerto 2000, dice, pero en Buenos Aires no hay.
І знаючи моє захоплення говорящими фото та відеосюжетами, на яких відразу без пояснень зрозуміло, що за локація, ну, типу таких, ми поїхали нарізати ще один кружок по аеропорту міністра Пісторіні у пошуках таких. До речі, перед цим Вітя у дружини запитувався, чи є такий напис у цьому аеропорту. Вона відповіла, що не знаю, ніколи не звертала уваги, хоча вона тут працює. Я знаю, що нормальні люди зазвичай на такі дурниці не дивляться. Та й якогось подібного напису, що це Буенос-Айрес, ми не знайшли. А з другої сторони, <laughs> для чого на будівлі писати Буенос-Айрес, якщо й так зрозуміло, що ти у Буенос-Айресі? Ну, можливо, й так. Тим більше, що ми знаходимося у Латинській Америці. А це зовсім інший світ. Це у Європі усі такі педанти. Це там надають великого значення усім формальностям та дрібницям. А тут зовсім інший світ. І, відповідно, інший світогляд. І сказати, що це гірше або навпаки краще – ні. Тут просто все інше. Проте говорящих фото та відео я пізніше наробив досхочу. З аеропорту ми взяли курс до району Луїс Гільйон та проїхалися околицями Великого Буенос-Айреса. Ці вулиці нагадали мені Середню Азію, а саме околиці Алма-Ати.
Аргентинські супермаркети мало чим відрізняються від подібних закладів торгівлі по усьому світу. Та сама Кока-Кола, та сама Стелла Артуа, ну, хіба що трохи по-іншому розставлені. А ось м'ясний відділ вирізняється тим, що в основному тут продається яловичина. Шокують хіба що чотиризначні цифри на цінниках. Але до цього потрібно звикнути. Тут долар на той момент коштував майже 500 аргентинських песо. Набравши майже повний возик усіляких продуктів, вина, соків, м'ясних вирізок, м'ясних делікатесів, мене дуже цікавила ціна цього споживчого кошика. І ось, довантаживши його ще трохи, бачимо вирок. 18 135.
Так.
Скільки це доларів?
17, це, ну, 30, 30 з лишнім.
30 з лишнім доларів. В Україні такий возик, мабуть, коштував би трішечки більше. Я вже мовчу про США. До речі, США згадав лише тому, що усе порівнюю в американських доларах. Там є свої приколи на рахунок продуктів. Віктор проживає геть неподалік від цього супермаркета, де ми скуповувалися. І ось ми, власне, й приїхали до його дому. Він тут проживає із дружиною та сином. Купили вони цей будинок більше десятка років тому і потрохи перероблювали на свій лад. О, як
Так і живемо.
вас тут файно. Цікавенько.
Камінь, камінь.
О, які я бажаю такі колекції.
Колись я зробив такого столика, і то з бананів листя, то з мого банана. А це з океану назбирали всяких там камнів, ракушок.
То ти сам собі таке придумав?
Колись побачив, де, не пам'ятаю, в інтернеті, чи де побачив такого столика. То теж я виліпив помалу.
Молодець.
Тут строїтелі такі.
Я уявляю.
Представляєш, ну ти бачив, які хати, тут строїтелі, тут страшний суд, то самому набагато лучше зробиш сам як.
Я уявляю. Файно у вас тут так, знаєш, симпатично та затишно. Ну так я собі уявляв аргентинські хати.
Ну, це типічна, да, бо це стара хата.
Отака латиноамериканська.
Бо це стара хата. Ми купили тут стара хата і достроїли там трошки. Ну тут трохи безпорядок, треба красити.
Нічого, нічого страшного.
Бач, тут у нас, бачиш, яке в них отоплення? Оці грілки такі. Воно.
Так.
Отут така, о. Воно 2 роки, 3 роки і тобі чорна стіна.
І американські вентилятори.
Треба красити. Ну, там теж таке. На літо вентилятор.
Ну.
Це була хата отака квадратна. Оце дві спальні, оце все хата була квадратна. Без криші.
Все, більш нічого.
Оцієї криші не було. А це все потім достроїлося. Гараж, от криша, то все, знаєш, то все.
О, у вас тут ще одна як така кухонька.
Ну да, бо тут, знаєш, так зробили, бо була ця кухня стара, потім це достроїли.
А це вже ти добудовував?
Да, це вже, ну, це коли достроїлося, то я був в Англії якраз робив.
Ну.
Ну, там дещо, коли приїхав, вже докінчив там трохи підлогу.
Ага. О, то тут взагалі класненько.
Ну тут гарно, бо тут, да, тут, знаєш, видно, знаєш, сонце більше. Ми тут сідаємо собі їсти, коли тепло, то тут класно поїсти все.
Така собі файна.
Канарейку маємо. Було колись куча пташок всяких, тепер одна осталася.
Канарейка є.
Риби були теж вже. Колись був тут такий здоровенний у мене акваріум, такий здоровий. Я потім на відео тобі пошукаю. Такий ось здоровенний був класний. Вже зараз нема часу в Італії до того всього, багато роботи. Тут гараж. Так, тут обережно, у мене собаки, може гавкати будуть. Ось тут ценятку приводили. Давай, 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 мені. Тут на дві машини, о, вже насрали собаки, треба прибирати.
Тихо, тихо. О, йолки-палки.
Тут на дві машини у мене, але зараз поставив собак сюди, то друга машина на вулиці.
Йолки-палки, які у вас тут діла.
О, дивися, маю яких.
Капець.
Роботи куча тут з ними.
Капець. То вони ж сліпі.
Ну ці ще якраз відкривають очі зараз. Ці теж відкрили. О, йдемо ще. Подивимося там за хатою. А тут всякі галоші. Треба прибирати, не було часу.
Скільки в тебе тих собак?
Ой-ой. Давай, давай, давай. Цілий тиждень не було часу, треба помитися сьогодні вдома.
Я фігею, Вітя, ти гониш. То в тебе тут цілий...
Вас. Здоровенних ця сучка сама тільки лишилася. Колись були здорові собаки, бач, тепер вже здорових не тримаю, бо багато роботи.
Я фігею. А що ж ти з ними робиш? Вітя їх розводить та продає. Це непогане джерело прибутку. Але воно завдає дуже багато клопотів та забирає силу-силенну часу. Проте він не скаржиться. Він себе таким чином реалізував, так як собак любив з самого дитинства. Ферма! <laughs> То ти фермер! То ти фермер!
Ну, так живемо, дивися, банани.
До того ж він ще й садовод. Усі рослини, які ростуть у його дворику, посаджені власними руками. У мене в Португалії в дворі такий самий ріс.
А це знаєш, що таке?
А це що таке?
Це такий фрукт папажа називається.
Папайя?
Папая. Це в Центральній Америці росте.
Ага.
Вони такі, вони типу як диня ростуть такі. Це перший раз мене почало родити. Авокадо. Знаєш, що таке авокадо?
Він також своїм садком дуже пишається. Та і є чим. Окрім фруктових та цитрусових дерев, тут росте близько десятка різновидів пальм з усього світу. Але тому, як живуть українці в Аргентині, чи то аргентинські українці, я хочу присвятити окреме відео. До речі, дружина Віктора Патрісія також має українське коріння. Її дідусь та бабуся були з Івано-Франківщини. Отож, гарно пообідавши з десертом, пізніше не менш смачно повечерявши з усілякими аргентинськими делікатесами, ми пішли спати, тому що на ранок нас чекав автобусний тур по аргентинській столиці. Сьогоднішнє наше турне до Буенос-Айреса починається з зупинки громадського транспорту. Автобус номер 165. Поїхали. Чого він не стає?
Він не по маршруту.
Що-що?
Він, мабуть, не по маршруту їде.
Отакої. Виявляється, в Аргентині, як і в Сполучених Штатах, з автобусами не так все однозначно.
Це якийсь дальній рейс.
Простоявши так хвилин 40, ми пішли додому. Не вдалося нам сьогодні проїхатися громадським транспортом.
Ну.
Якогось милого він не зупинився, а автобусів взагалі, ну, за цей весь час ми майже більше як півгодини стояли. Жодного автобуса того, що нам потрібно, не було. Якийсь один проїжджав і то не став.
Щось там махнув нам.
Щось махнув і <laughs> поздоровалися і, коротше, я не знаю, їдемо ми далі.
Привіт, Віталій. Друга спроба.
Друга спроба. Вже їдемо власним транспортом, не громадським. C'est la vie. Громадським транспортом ми вирішили їхати із кількох причин. Перша і, мабуть, найголовніша – це та, що мені хотілося, так би мовити, відчути на смак, що це таке автобус та електричка в Аргентині. По-друге, це мало б бути трохи швидше, ну, якби, звичайно, цей автобус приїхав. По-третє, це набагато дешевше. Плюс ти можеш вийти там, де тобі захочеться. А на власному автомобілі тобі спочатку потрібно знайти паркінг. А їх, як назло, завжди у тому місці, де тобі потрібно, немає.
І до того ж, у таких великих мегаполісах, як Буенос-Айрес, вони ще й частенько бувають заповнені. Але нам повезло, і ми знайшли підземний паркінг відносно недалеко від того місця, звідки стартував наш автобус. Отож, ми залишили на стоянці свій приватний транспорт. Ну, а далі нас возив уже спеціальний комерційний транспорт. Дуже класно, що можна взяти отакий квиточок, і по ньому ми можемо виходити з цього автобуса скільки захочеш. Вертатися назад і знову показати. Він дійсний 24 години. Дуже зручно, я так думаю. Побачимо. І скажімо, якщо ми вийдемо із цього автобуса на одній із зупинок, нам не потрібно чекати того самого, який їздить по колу цілий день. Буде інший, інтервал між ними півгодини. Але ви знаєте, зима дається в знаки. І раз ми прийшли одні з перших і маємо таку можливість, то ми пересіли з вулиці до салону. Тут набагато тепліше. Ото маємо таку карту з схемою маршруту. Ну і будемо якось по ній рухатись. Усі автобуси такого типу оснащені аудіогідами. На жаль, української мови немає. Прийшлося вибирати російську. Я то все чую, але не знаю, як це все розказувати. Тут або говорити, або слухати. Що ми проїхали посольство Ватикану, де зупинявся Іван Павло II. Ну, попробую потім, це недалеко від нашої стоянки, там ще раз його зазняти. Зараз ми наближаємось до посольства Бразилії. А ось там навпроти з куполом, оце бразильське. А там ось зліва це буде посольство Франції. Ось це воно. Чесно кажучи, важкувато на швидкості і фотографувати, і знімати відео. Це, до речі, посольство Ватикану. Це бразильське. Але, ну, якось справляюся. З перших хвилин нашої подорожі я відразу зрозумів, що ця поїздка буде такою сугубо індивідуальною. Ці тури розраховані на туристів, які приїхали, сіли у зручне крісло, вдягли навушники, послухали, запам'ятали чи ні, це вже не так важливо, головне, що заплатили, і поїхали собі додому.
Для висвітлення того всього, що ти бачиш, потрібно як мінімум три оператори справа, зліва і спереду. Тому я навіть не намагатимуся зробити це на ходу, а просто розкажу вам зараз усе те, що я знав та взнав за місто, і те, що, на мій погляд, могло б зацікавити і вас. Як я вже згадував на початку, назва аргентинської столиці у буквальному перекладі означає «добрі вітри» або «чисте повітря». Жителів же столиці у Аргентині заведено називати портеньйос, тобто жителі порту. Місцевий діалект мешканцям решти країни здається дивним і не завжди зрозумілим. А ще Буенос-Айрес доводилося засновувати двічі, так як перший раз його дощенту спалили індіанці. Буенос-Айрес розділений на квадрати розміром 100 на 100 метрів. Це дуже добре видно вночі із вікна літака. Нумерація будинків побудована на основі метражу кварталу, а не кількості будівель на вулиці. Наприклад, адреса Корієнтес 350 говорить про розташування конкретних дверей певного будинку на вказаній вулиці. Така система дозволяє легко орієнтуватися у місті та уникати дублюючих адрес. Аргентинці всією душею віддані футболу. Буенос-Айрес офіційно визнаний містом з найвищою концентрацією футбольних клубів у світі. Під час проведення найбільш відповідальних чемпіонатів з футболу учням та студентам дозволяється не відвідувати заняття, аби тільки не пропустити таку знаменну подію. А ще у аргентинських політичних партій є власні сорти пива. Справжнім обрядом не тільки у Буенос-Айресі, а й в усій країні вважається чаювання з використанням чаю мате. Точніше буде мате. П'ють його з однієї переданої по колу посудини за допомогою звичайної трубочки. Запросити на чашку мате значить продемонструвати свою симпатію та доброзичливість. Як ти кажеш, вона називається?
Мати.
Мати?
Мати. Напій називається мати, а зілля те називається жерба мати. Жерба то якби зілля.
Цей напій дуже приємний на смак. Ну і, як ви зрозуміли, вперше я його спробував у домі свого друга. Тобто доброзичливість, симпатію та гостинність до мене тут проявили.
Хоча вулиці Буенос-Айреса не є безпечними. Тут постійно відбувається захоплення заручників, пограбування банків та магазинів, викрадення машин, ну і, звичайно, пограбування людей. Отож, будь з ким, тут мати краще не пити. Хоча поліція знаходиться на вулицях міста 24/7 у цілях профілактики і за потреби забезпечення порядку. Завдяки цим заходам багатомільйонне місто може жити та працювати більш-менш спокійно та нормально. Уявляю, що б тут робилося, якби цих всіх поліцейських не було, або хоча б було менше. Але у нічний час усі магазини завжди закриті масивними жалюзями із листового металу. А великі торгові центри контролюються озброєним персоналом. Місця ж найбільшого скупчення людей завжди контролюються поліцією. Вона ненав'язливо відстежує ситуацію у столиці. Центральна вулиця міста сьогодні перекрита. І ми добиралися до знаменитого шпилю якимись закавулками. І тут у центрі, судячи з усього, має бути якась знатна гульба чи сабантуй. Там, де оті палатки, там сьогодні намічається фестиваль смаженого м'яса. Ми туди постараємося також сьогодні попасти, потрапити. О, сьогодні буде тут щось чудесне. Капець, я вже сюди хочу. Аргентинці – рекордсмени серед жителів землі за кількістю поїдання м'яса. Дослідження показали, що кожен аргентинець з'їдає приблизно 50 кілограмів яловичини на рік. На безкрайніх просторах країни пасуться мільйони корів та коней. І м'яса тут є стільки, що ним можна нагодувати увесь світ. А сьогодні тут, виявляється, зібралися асадори з усіх провінцій Аргентини. Асадори – це люди, точніше спеціалісти, які смажать м'ясо. Асадор від слова асадо – смажити. Карне асадо – це смажене м'ясо. І за кілька годин ці хлопці покажуть, на що вони здібні.
Адже з'їхалися вони сюди з найвіддаленіших куточків країни для того, щоб показати найвищий пілотаж, найвищий клас своєї майстерності. Ну що ж, братва, робіть те, заради чого ви сюди приїхали. Ну і по закінченню екскурсії до вас підтягнемося і ми. Хоча, чесно кажучи, тут так пахло, що хотілося залишитись тут вже. Ну, але м'ясо ще не готове. Тому їдемо далі. Адже наше знайомство з аргентинською столицею, ну, можна сказати, тільки почалося. Від центру міста наш автобус взяв курс на строкатий район під назвою Ла Бока. Це район робітничого класу з атракціонами поблизу річки Ріочуелло. Вузькі вулички з яскраво пофарбованими цинковими будиночками нагадують про іммігрантське минуле. А на стадіоні Ла Бомбонейра, який знаходиться тут, починав свою футбольну кар'єру знаменитий Дієго Марадона. Але про це усе я розкажу вже у наступній частині. Так що не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити чергове відео, та поставити лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. Ну а я бажаю вам усього самого-самого найкращого, Божого благословення, процвітання та миру. Нехай здійсняться усі ваші найзаповітніші мрії, а вороги нехай зникнуть, як роса на сонці. Побільше оптимізму вам та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу! Слава Україні!